Всі ми родом із дитинства. Сьогодні дитячий садочок номер один святкує Всеукраїнський день дошкілля. Яскраві кульки, квіти, щирі посмішки, позитивна атмосфера. Як проходило свято, дивимося далі. У актовому залі царювала позитивна тепла атмосфера, лунали добрі щирі слова. Стіни були прикрашені малюнками казкових героїв, декорації гармонійно поєднувалися з народним колоритом дійства. Хатинка, плетений тин, калина. Запросили почесних гостей, колег з інших дитсадочків міста, представників із управління освіти. Галина Пружинська, завідувач дитсадком, наголошує, що це перш за все сімейне свято.
Сьогодні у нас в садочку свято, свято, про яке ще, може, хтось мало знає. Це свято було започатковане третього листопада дві тисячі четвертого року, День, Всеукраїнський день дошкільників. Свято, яке об'єднує всіх дошкільнят, всіх вихователів, всіх тих, які, хто віддає свою тепло, своє тепло, свою любов самим нашим маленьким діткам, починаючи з двох років і до шести, тим діткам, які перебувають в стінах нашого садочка.
Урочистості розпочалися з привітань ведучих, а після до актової зали увійшли вихованці старшої групи, учасники гуртка «Кнопочка». Дівчатка були справжніми квіточками у яскравих кольорових костюмах, а хлопчики – маленькими козачками. Вони ретельно готувалися, аби подарувати вихователям та гостям святковий настрій. Танцювали та співали. Всі були у захваті від такого подарунка. Присутні оцінили старання діточок. Ольга Ляшенко, головний спеціаліст управління освіти і науки, привітала всіх працівників дошкільної сфери, а також наголосила, що зараз дуже бракує кадрів в дошкільних закладах. І це глобальна проблема не лише в Бориспілі, а по всій Україні. Такі труднощі мають долатися на державному рівні.
Найперше, що хочу зробити, це привітати всіх працівників дошкільної сфери нашого міста із їхнім професійним святом. Сьогодні день дошкілля. Я хочу побажати всім найперше міцного здоров'я, творчих злетів, творчих здобутків, віри в майбутнє і вдячних вихованців і їх батьків. Професія вихователя зараз, називаємо речі своїми іменами, стала непрестижна, вона є соціально незахищена, вона малооплачувана, і тому людей, котрі б хотіли працювати в цій сфері, з кожним роком менше і менше. Ті ж люди, котрі працювали, вони, скажімо так, відпрацювавши двадцять п'ять років педагогічного стажу і маючи можливість піти на пільгову пенсію, вони користуються цим правом, і тому садочки, скажімо так, з кожним роком більш пустіють і пустіють на хороші кадри.
Дітьми опікуються шістдесят працівників. Вони стараються, аби вихованцям було затишно, тепло, весело. Вихователі вдячні за їхні щирі посмішки та добрі серця. Колектив також приготував подарунок – веселу пісню.
Книгой в руках,
І знову, як маленькі сонечка, з наповненими радістю очима вийшли вихованці, аби станцювати наступний танець. Тепер дівчатка справжні україночки у вишитих сорочках, червоних спідницях, барвистих віночках з різнокольоровими стрічками. Разом з хлопчиками-козачками виконували український танець. Валентина Овчар, музичний керівник дитсадка номер один, задоволена виступами дітей. Привітала всіх вихователів Борисполя зі святом та побажала перш за все більшої заробітної платні.
Я дуже рада, що наше сьогоднішнє свято пройшло на гарному такому, з таким гарним настроєм. Дітки молодці, всі старалися. Навіть, я б сказала, що не підвели зовсім. <laughs> Ну, деякі моменти там були, звичайно, але це діти, вони завжди теж хвилюються, як і ми дорослі.
Привітати всіх вийшла випускниця дитячого садочка Юлія Куранда. Вона вже студентка, але щиро любить і пам'ятає цей заклад. Спочатку вона заспівала українську народну пісню, а потім виконала запальний східний танець. На завершення свята діти подарували вихователям та гостям квіти. Юлія Карпінська, Ігор Романенко. Новини телеканал «Бориспіль».